Тімбукту – історичне місто, занесене до списку світової спадщини. Засноване майже тисячу років тому, воно було не тільки важливим осередком торгівлі, а й духовною столицею і центром поширення ісламу в Африці за часів середньовіччя. Три великих мечеті, серед яких Санкоре, мавзолеї суфіїв і стародавні рукописи, нагадують про золотий вік Тімбукту. Незважаючи на постійні роботи з консервації, ці пам'ятники були в загрозливому становищі через наступ пустелі, а останнім часом наступ ісламістів. Доля Тімбукту стала предметом найбільшого занепокоєння, коли ісламісти Ансар ад-Дін, які вимагають запровадження законів шаріату в Малі, взяли його під свій контроль у червні дві тисячі дванадцятого року. Вони почали руйнувати гробниці суфійських святих, яких вважали ідолопоклонниками. Місто було класифіковане як об'єкт світової спадщини у небезпеці. Ми дуже стурбовані тим, що відбувається в Малі. Ми надзвичайно стурбовані руйнуванням одного з об'єктів світової спадщини. У ньому мавзолеї, мечеті, рукописи, які становлять величезну цінність для людства, каже генеральний директор ЮНЕСКО Ірина Бокова, яка застерегла проти руйнування Тімбукту. Скарби міста – це до ста тисяч безцінних рукописів, які збереглися до наших днів у публічних бібліотеках і приватних колекціях. Книги з релігії, права, літератури, науки, астрології, листи між правителями і різними тогочасними посадовцями. Вони відображають важливість процвітаючого центру науки і торгівлі на південному краю Сахари, неподалік річки Нігер. Цей капітал знань і культури, стародавні рукописи Тімбукту, накопичували і каравани, як розповідає Алі Ульд-Сід з культурної місії Тімбукту.
Qui se déplacent,
Візьмемо приклад з кочівниками. У них були свої бібліотеки. Коли вони знімалися з місця, то складали свої рукописи у шкіряний мішок і закопували його. Через два-три місяці вони поверталися і, оскільки добре знали ці місця, відкопували свою бібліотеку.
trois mois,
Досі у них є свої зібрання рукописів, але у жахливому стані. До початку наступу повстанців були зроблені надзвичайні зусилля для збереження і перенесення у цифровий формат стародавних рукописів суфійських мусульман, які зіграли важливу роль у поширенні ісламу, але які не відповідають поглядам на іслам ультраортодоксальних мусульман-салафітів.